Доброго вечора, шановне панство, з вами Squeeze. Ми продовжуємо The Crew Motorfest. Поїхали. Івент у нас плейліст. Далі маслкари. Поки я їхав, сказали, що підготували якийсь сюрприз нам. Let's go, подивимося, що це за сюрприз. О, тільки не це. <laughs> Окей. Спробуємо. Ну я дуже сумніваюся, що щось з цього вийде хороше. Річ топ три. От і почалися, е, як би це сказати, ускладнення змагальницькі. Ну, подивимося, що з цього вийде. Я не знаю, як це контролити. Думаю, буде тяжко. Ну окей, поїхали. Уф. Погнали.
So this is how it's gonna be. All right, all right. Let's do this.
Так. Я на першому ж повороті юзаю ревін. Добрий вечір. Два круги.
Monster trucks need monster beats. I've got the perfect hip-hop jewel for this crown.
Так. А! Але це жесть.
This giant obviously won't handle like a regular Mustang G T. Lucky for you, this is a two-lap race. You got one lap to find your footing and one to feed your opponent some dirt.
Я не скажу, що я в захваті, бо це складно їхати. Але це прикольно. А, ти серйозно? Ти такий бугай і ти не можеш проїхати це. Окей.
Here comes the jump. Now let's crank it to eleven.
Ой, що це було? Ні-ні-ні.
That's it.
Ах, як погано починається ця серія.
Take what's yours.
Да, такое що-то. Не дуже, не дуже. А як я його випередив? Я його перепригнув чи що?
Monster trucks popped up in the late seventies, mostly just for showboating. They only really became a thing in the eighties. Man, that decade truly was something.
Нормально. Коротше, почалося десь в сімдесятих, але всерйоз, типу, їх почали сприймати в вісімдесятих, щось типу того він сказав.
You made it through the first lap. Time to crush and destroy.
Та ну, ну бляха! Чого? Не подобається вже. <laughs> Це мега щось складно мені. Давай, газуй.
Real American monster trucks are used in two types of competitions, freestyle stunt and racing.
Все. Я не хочу це ще раз їхати. Давай ми зупинимося на одній.
Given Motorfest's racing D N A, we obviously went for the latter.
На одному цьому, ну, не крузі. Без рестартів, коротше, давай ми обійдемось.
Don't be afraid to use these banked ramps.
Окей.
Ready for takeoff? Yeah.
Ну, блядь, ну ти серйозно, Олександр? Чого це так важко? Я собі не уявляю, як це в житті їхати.
Oh, yeah.
Бля, ну я не можу. Та що таке, бляха?
We'll get it this time.
Give me fuel, give me fire, give me... Ah, I forgot the rest.
Нормально так. Цитуємо. Це Металіка вроді, да? Я вже не пам'ятаю. Давно таке не слухав. Так, ні, ну, хоча б ми приїхали перші.
Monster performance, dude. You put on quite a show.
Але це було щось дуже складно для мене і, як ви бачили, багато ревіндів. Ну нічого. І це ще я складність не підіймав. Не, ну, не вертав після попереднього івенту. Так, що нам? Так, що ж так далеко?
Congratulations, driver. On to the next one.
Добре, вернусь до вас, як доїдемо.
I hope you enjoyed that treat drive.
Так, народ, я тут. Поїхали. Щось, щось я таке чув, що це буде щось типу оффроад. Да, ми піднімаємо назад. Ой, ну це теж не дуже. Три хвилинки. Було би добре в п'ятірочку вкластися. Поїхали, покажемо. Річ топ три, все стандартно. Не прям на кожну. Я не, не пам'ятаю, щоб таке було з е, попередніх плейлістах. Це, здається, перший. Вони прям кожну тачку презентують. Так, ну оффроад, давайте зараз вверх-вниз передачки. Як я казав, аутдор, да?
Well, now, that little bulldozer you got there can face anything.
Так, це що, п'ятірочка максималка, да?
See? You can trust me with that car.
А, не туди я трохи поїхав. Тримайся! Я всі позиції всрав.
We finished prepping it like ten minutes before you showed up.
Так, давайте назад.
It is ready to gobble up every square mile of swampland, if you ask it to.
Я дуже не хочу перегравати, щоб ви не дивилися на це.
Well done. They don't stand a chance.
Тому давайте зробимо так. Тому що, ну, це був легкий поворот. Я не знаю, я просто чомусь вирішив, що мені не туди. Бачите, вони і так відриваються нормально так. Та ні, ні, ну та ну не так вже жорстко, та вивертай руку. Господи, а що сталося? Він вообще назад не хотів вертатися.
Mulligan.
Йому тупо настільки зле було, ви бачите? Так, ні, ну ми вернули.
It'll be all right. Trust your car.
Але... Але щось прям... Скільки ми? Ми дофіга так втратили. Що я там казав про п'ять хвилинок? У нас перше коло дві хвилини.
Second lap, keep up with the beat. Stay on top. It's a three-lap brawl this time. Don't waver. You can go full speed, through the mud, through water, through the weeds.
Три з половиною хвилини, це прям дуже важко.
Ain't nothing gonna stop you.
Same goes for these ramps, flat out.
Я ще не розумію, що відбувається з нею.
All right.
Так зажимає колеса прям. Ну, все, вона не, не їде. Типу, там кермо вообще, я вивертав його, не вивертав, було вообще пофіг.
Water pond, don't think twice. Cool move, show me some more.
Так, перший йде, перший прям вилетів, дивись. Перший відлетів. Першому вообще пофіг. Ми трохи скорочуємо. Но я щось не впевнений. Та ж чого тебе тут так? Що там такий мат чи що, я не можу вшарити вообще. Ну його прям там вообще кидає все, тачка, таке враження, взагалі не контрольна.
Ramp incoming. Make that Mustang jump like the devil is after it.
Я втрачаю просто неймовірно. По три секунди на тому грьобаному одному повороті.
Third and last turn of that swamp cruise. Go for it and don't be afraid to get your wheels dirty.
А що ви скажете на те, що я не впевнений, що я топ, топ, топ три візьму?
Hold on to your saddle, cowboy.
Що ви скажете на це?
Yeah.
Ну, дивіться, це просто капець.
That track's so good. Don't listen to me. Just listen to this and knock some teeth out.
Це просто капець. І вони зараз на нітрухи ще типа далі відірвуться.
Straight line. Use that nitro.
Диви, мене тупо всіх стоячого обганяють. От що тут? Чому керму так погано? Випустіть мене! Та звичайно, checkpoint missing.
We'll get it this time.
А.
One more jump, and you're done.
Ну, бляха, ну це без шансів. Я хз, як це проходити. Так, ну погнали ще раз retry попробуємо. Ну це прям було дуже жорстко щось. Не знаю, важко, важко. Отой участок, я тупо не шарю, як його проходити. Він настільки незрозуміло для мене відчувається, що це прямо, ну, хз, якщо чесно. Що робити?
Можливо, після стрибків треба себе трохи позитивніше е, скидати швидкість і все отаке, знаєте, бо я оцього не роблю. Ну от. Я думаю, ви бачите, як мені треба викручувати це кермо, щоб хоч чогось тут. Щоб хоч трошечки виходило. Це просто жесть, як його трусить. І що це? От що оце зараз було?
Same goes for these ramps, flat out.
Капець якийсь. Не знаю, як з цим боротися, guys.
All right. Water pond, don't think twice.
Так, ну дві хвилини. два і один, дві секунди, два і один. Ну ще. Хоч якось кермо!
That's the power I'm talking about. Ramp incoming.
Я не знаю.
Make that Mustang jump like the devil is after it.
Не виглядає, що ми третім приїдемо, якщо чесно.
Third and last turn of that swamp cruise. Go for it and don't be afraid to get your wheels dirty. That's the power I'm talking about.
Не виглядає, що в нас є шанси якісь.
Hold on to your saddle, cowboy. No mercy, suckers. Yeah. That track's so good. Don't listen to me. Just listen to this and knock some teeth out.
Ну вони тупо. Ха, я не знаю.
Straight line. Use that nitro.
Зараз, до речі, було хоч трошечки щось схоже. Ну. Та ну come on.
One more jump and you're done.
Я це не витягну.
Ну мені треба зараз другу, ну, доганяти. Ну, а це зараз все вже. Ну мене обганяє п'ятий по прямій просто. Come on. Ой, блядь. Я не шарю вообще, як це проходити, бляха. Так, давай зменшимо івенту складність. Так. Sorry, но сьогодні, походу, буде багато рестартів. Це мега тяжко. Ну, як мінімум. Що це було? От чого мене, блядь, так занесло? Ніби ж стрибаю. Угу. Тепер, блядь, ясно, що мене так занесло. Хто, блядь, так стрибає?
Let's try that again.
З прямим кермом, блядь, стрибай. Ні, ну це ж пень просто, це я не знаю. Це, типу, настільки зле, наскільки це взагалі реально. Не знаю. Мені здається, що ми і на цій складності аж ніяк не справимося. Вот, вот. Просто, блядь.
No mercy, suckers.
Та йдіть. Драку, дайте виграти, бля. Я хз. Що в нього там замість? Не, зле поворот.
Same goes for these ramps, flat out. All right. Water pond, don't think twice.
Тримаєм, тримаєм це кермо грьобане. Ну що це було? Ну, Олександр.
It's like it.
Ну ти можеш не фейлити.
Ramp incoming. Make that Mustang jump like the devil is after it. Third and last turn of that swamp cruise. Go for it and don't be afraid to get your wheels dirty.
Да, це тяжко.
Hold on to your saddle, cowboy.
Капець. Це капець як важко.
Yeah. That track's so good. Don't listen to me. Just listen to this and knock some teeth out. Straight line. Use that nitro. We're taking over that gig.
Це було мега зле. Добре, що я відстаю від них. Ну, бо це, типу, все.
One more jump, and you're done.
Оцей один поворот, це габелочка була. Добре.
Standing ovation.
Ми якось це проїхали.
Show's far from over, though.
Фух. Це жесть. Але ми це зробили. Супер. Так, ще трошки до левела. Тут вже зібралося більше мільйона. Цікаво, куди ми його потім зможемо витратити.
Great job, but the journey is far from over.
Угу, ще кінець. Ще далеко до кінця. Добре, закінчимо на цього. Вибачайте, що сьогодні так зле їздив, багато рестартів. Якось тяжко було дуже на оффроад, тачках, на оцих тачках з великими колесами просто нереально. Тому дякую вам за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки. Я все читаю, відповідаю. Люблю вас. На добраніч. Па-па. А, і ще не забуваємо донатити на З С У. Цьом.